Добре. Так, я майже пробрався в цю галерею. Так, це все-таки галерея, але що ж там такого цінного? Вона щойно збудована, сюди навіть не встигли завести картини. Що тут зберігається такого цікавого? Реально, сюди ж навіть не завезли картини, їх мають завести лише завтра. Вони що, засідку хотіли зробити чи що? Так, добре. Ну, начебто тут в цьому залі е, реально нічого. Е, що? Ти звідки взагалі взявся? Е, Ти, іди сюди, я кому сказав ти. На, отримуй, отримуй, отримуй. Так, добре. Все, надіюсь, він цього не почув. А тепер мені потрібно, хопа, дуже швиденько перестрибнути. Так, е, що це? Стоп, що це таке? За рукавиця? А ну. Ого. Ей, ти що взагалі таке? Ей, що це за штука? Я не розумію, як з нею взаємодіяти. Вона. Що це взагалі таке? Ей?